Я вас вітаю. Подивіться, яка краса у мене розпустилась. Це квіточка сортового гібіскуса. Називається сорт Black Rainbow, чорна веселка. Дійсно, яскравий, як веселка, дуже красивий. Розпустилась квіточка вчора вранці, сьогодні вже другий день вона квітне. І сподіваюся, що вона десь поцвіте хоча б дня три, можливо. Ну, може і менше. Ну, ці сортові гібіскуси квітнуть довше звичайних. І я сподіваюся, вона мене ще порадує. Дивіться, яка краса. Ось таке блюдо на фоні моєї руки. Дійсно велика квітка. Ефектно виглядає. В неї ще там дуже багато бутончиків, так що квітнути вона ще буде. Бачите? Ой, квітка, подивіться, яка гарна з цієї сторони. Ну, просто красота. Неймовірна. Ось такий гарний сорт. Поряд також скоро буде квітнути Creole Lady сорт. Також ось набирає вже колір бутончик. Бутонів багато, квіточок багато зав'язує. Бачите, на макушці куча квіточок і також бокові наростив він бокові гілочки. І також вони всі зав'язують бутони. Дуже гарна квіточка. Також будемо чекати цвітіння, обов'язково вам покажу. Ось так, така сьогодні у мене новина. Так, ще покажу вам хоєчку. Вона розгулялась у мене тут. Кучу наростила новеньких квіточок. Ось уже вдруге вона цвіте. І подивіться, як багато у неї суцвіть. Це буде квітнути, вон уже буквально скоро розпуститься квіточка також. Ой, красота, неймовірна. Подивіться, і тут у неї квіточки, і там вона пустила лозу свою. Також з'являються квіткові стрілочки. Стефанотіс у мене там он квітне вже який раз, яка хвиля вже цвітіння, вже третя, мабуть. Ось тут квітне на молодих гілках. Я її пустила сюди, заплітаю в цю сторону. Тут також буде випускати бутони. Красота. Також у мене з'явилась новенька ліана. Зараз я вам покажу її. Ось така красуня з такою яскравою варігатністю. Називається ця рослинка Телосма варігатна мінор.
Дуже мені вона сподобалась за таке забарвлення листочків. Ось, подивіться, яка красота. Дуже гарна. Також ця тропічна ліана цвіте. І цвітіння її, аромат нагадує аромат іланг-іланг. От хто знає аромат, <laughs> хто знає, як пахне іланг-іланг, можете собі уявити. Я не знаю, чесно кажучи. Ну, обіцяють дуже ароматне цвітіння. Квіточки схожі, як цвіте хоя, такими парасольками. Так що будемо чекати, обов'язково вам покажу. Ось таке невеличке відео на сьогодні. Дуже рада я гібіскусам своїм. Не сподівалась на таку красу. І вам всім дякую за перегляд. Бережіть себе, тримаємось і до нових зустрічей. Всім пока!